Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Львів, як один з великих економічних центрів України, постійно стикається з потребою в модернізації своєї транспортної інфраструктури. Трамвайна мережа міста є ключовим елементом громадського транспорту, проте її парк потребує оновлення. За останні роки місто купило нові трамваї та отримало десятки вживаних вагонів з країн Є С. Останній масштабний проєкт – це співпраця з містами Швейцарії. На цьому етапі можна підбити певні підсумки та проаналізувати проєкти із постачання вживаних трамваїв, чи дійсно покращилась якість перевезень по місту і чи варто в перспективі продовжити таку практику. Нагадаю, що у Львові стандарт колії становить тисячу міліметрів. Вона такою залишилася ще від часу, коли працювала конка з тисяча вісімсот вісімдесятого року. Якщо говорити про сучасний період, загальна протяжність лінії становить майже вісімдесят два кілометри, основу рухомого складу утворюють чеські вагони Татра К Т чотири різних модифікацій. Ці трамваї надходили до Львова з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по вісімдесят восьмий роки. Враховуючи вичерпання ресурсу цих трамваїв та необхідність їх заміни, починаючи з дві тисячі сьомого року Львів закуповує вживані трамваї з Європи. Це були вагони з німецьких Ерфурта і Гери. Загалом надійшли двадцять сім трамваїв Татра К Т чотири Д. У дві тисячі вісімнадцятому році Львів закупив тридцять вживаних трамваїв у Берліна такої ж моделі. У дві тисячі двадцять четвертому році Берлін безоплатно передав Львову дванадцять робочих трамваїв К Т чотири Д та запчастини до них. Загалом до дві тисячі двадцять четвертого року Львів отримав щонайменше шістдесят дев'ять вживаних трамваїв Татра К Т чотири, а загальна кількість вагонів цієї моделі становила дев'яносто чотири. Проте всі згадані трамваї вироблені здебільшого у вісімдесятих роках. З часом їм потрібно буде проводити поглиблений капремонт або списати і замінити іншими. Наразі є можливість освіжити вагонний парк вживаними трамваями з Європи. Важливо нагадати, що у дві тисячі тринадцятому році Львів придбав один п'ятисекційний трамвай «Електрон», а у дві тисячі чотирнадцятому місто придбало вісім нових трисекційних трамваїв «Електрон». А от у період з дві тисячі двадцять першого по двадцять четвертий роки Львів купив десять п'ятисекційних електронів. Проте для суттєвої заміни старих трамваїв місту потрібно придбати хоча б півсотні сучасних вагонів. І знову повертаємося до вживаних трамваїв. Львів певною мірою вирішив перейняти досвід Вінниці та почав співпрацю зі Швейцарією. Таким чином було започатковано проєкти з містами Берном та Базелем. Перші низькопідлогові вагони моделі Вівей прибули до Львова дев'ятого жовтня дві двадцять четвертого року. Ці трамваї були виготовлені у Берні у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яностих роках і експлуатувалися у місті понад тридцять років. Загалом Львів отримав одинадцять таких трамваїв. Передача цих вагонів була абсолютно безоплатною, причому швейцарська сторона також покрила витрати на доставку. Окрім цього, перед виходом на маршрути електротранспорт мав пройти випробування та отримати українську сертифікацію. Проєкт з Берном включав не лише передачу вагонів, а й комплексний пакет підтримки. До нього входили запчастини, супутні інструменти та технічна підтримка. Окрім цього, технічні працівники Львівелектротрансу пройшли навчання у Берні. Значним етапом у модернізації трамвайного парку Львова також став проєкт з отримання трамваїв зі швейцарського кантону Базель-Ланд. Львів звернувся до Швейцарії щодо можливості безоплатного отримання вживаних трамваїв «Шиндлер». У серпні дві тисячі двадцять четвертого року передачу трамваїв було погоджено. Загальна запланована кількість вагонів становить двадцять три одиниці. Важливою особливістю цього проєкту є включення десяти додаткових вагонів, що будуть слугувати донорами запчастин. До дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до Львова прибуло вісімнадцять трамваїв. Очікується, що решта обіцяних вагонів прибудуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Надалі ці трамваї також мають пройти сертифікацію. У серпні цього року базельські трамваї вже виїхали в місто на випробування. Проєкт з Базелем також передбачає комплексний пакет підтримки. Окрім безоплатної передачі рухомого складу, він включає навчання технічного персоналу та водіїв. Отже, яким є підсумок цих двох проєктів і як вони вплинули на модернізацію трамвайного парку Львова? По суті, місто залучило додатковий рухомий склад, не вкладаючи у це великі кошти. Незначні витрати були пов'язані з сертифікацією та адаптацією трамваїв до вимог безпеки та інших технічних нормативів. Загальна кількість доданих вагонів становить тридцять чотири одиниці. Разом з ними львівські транспортники безкоштовно отримали матеріально-технічну базу. Трамваї, привезені зі Швейцарії, мають більшу місткість та адаптовані під маломобільних пасажирів, на відміну від вагонів Татра К Т чотири. Надалі стабільність роботи цих трамваїв буде залежати від якості технічного обслуговування. Якщо Львів продовжить залучати рухомий склад у такому ж форматі, то з часом вдасться повністю замінити Татри і не вкладати інвестиції у їх модернізацію. Разом з цим варто нагадати про стан експлуатації нових трамваїв у Львові. Попри те, що міська влада намагається всіляко підтримувати у задовільному стані трамвайну систему міста, є окремі питання до ефективності використання трамваїв «Електрон». Нагадаю, що Львів придбав загалом дев'ятнадцять трамваїв нового покоління, це вісім вагонів трисекційних та одинадцять п'ятисекційних. На жаль, частина сучасних та інклюзивних трамваїв не перевозять пасажирів, а стоять у депо. Зокрема, п'ять вагонів моделі «Електрон» Т три Л сорок чотири з різних причин відсторонені від роботи.
Якщо говорити в цілому про функціонування трамвайної мережі Львова, то з урахуванням існуючої політики міської влади є шанси, що цей транспорт буде розвиватися надалі. Проте залишаються кілька причин, які впливають на стабільність перевезень трамвайними маршрутами по місту. Перша причина – це відсутність пріоритетного руху для трамваїв. Друга вада – великий трафік автотранспорту на вулицях, суміщених з коліями. Третя причина – низька культура водіння та порушення правил водіями автівок, що призводить до Д Т П і затримок руху. Четвертий негативний фактор – низький рівень технічного нагляду за вагонами в депо. У сукупності цих факторів трамвай у Львові залишається повільним, непередбачуваним і ненадійним транспортом. Якщо у вас є власні думки щодо теми цього сюжету, залишайте дописи у коментарях і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!